Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні хочу зробити експрес-розклад на три позиції на питання, що сьогодні мені потрібно знати. Поки я тасую, обирайте варіант, який ви хочете, перший, другий чи третій, зосередься. Уявіть собі карту і оберіть 1, 2 або 3. Питання, що сьогодні мені потрібно знати. Отже, варіант номер 1, варіант номер 2 і варіант номер 3. Обирайте. Для тих, хто вже вибрав, відкриваємо, дивимося. Варіант номер 1. Що сьогодні мені потрібно знати. Карта в нас десятка пентаклів. Карта про контроль, про єдність, про відчуття підтримки, про допомогу від родини. Якщо у вас є якась проблема, то можете звернутися до своїх рідних, близьких, вони можуть вам допомогти. Якщо у вас питання по роботі, це колектив, ваш колега, або можна подивитися під кутом, що треба все ще перевірити, всі дані там чи інформація, яка у вас є, і питання буде йти з позиції контролювати і не відпускати все, щоб само робилось, тобто все треба тримати в полі своєї уваги. Якщо це у нас питання у вас по відносинам, то карта нам віщує про єдність, про підтримку і про дружне плече, яке може вас підтримати. Для тих, хто обрав позиція номер 2, король жезлів. Питання, що сьогодні мені потрібно знати. Король жезлів – це в нас людина, або це чоловік, темноволосий, дуже активний, дуже креативний, такий, знаєте, ну не той, хто сидить в офісі цілий день. Тобто це особа, яка постійно в просторі переміщується, людина, яка генерує ідеями. Отже, якщо у вас в нас запитання, що сьогодні мені потрібно знати, або це може бути, що ця людина буде сьогодні вам важлива і може вам допомогти, або рішення залежить від цієї людини. Також це може нам казати про креативність, про нестандартний підхід до вирішення ситуації. Якщо у вас питання в зрізі відносин, карта віщує дуже активний період, період стосунків, залицяння і багато чого цікавого.
А для тих, хто обрав позицію номер 3, запитання, що сьогодні мені потрібно знати, у нас карта Верховної Жриці, карта мовчання, карта таємниці, карта жіночої інтуїції, карта пізнання себе через свою енергію, через свої бажання, через свої якісь внутрішні відчуття. А якщо це питання у вас по роботі, то мова може йти про те, що від вас щось скривають, є якась таємниця, що вам треба ще щось дізнатися. Тобто, якщо вам потрібно здавати проєкт, йти на розмову, на співбесіду, не поспішайте. Ця карта вам каже про те, що є якась інформація, яку від вас або скривають, або яка вам ще невідома. Тому або перечекайте, або приділіть більше уваги і дізнайтесь якісь нюанси і моменти. Якщо це у вас питання стосовно в стосунках, що сьогодні мені потрібно знати, мова може йти або про старшу жінку, від якої залежить відповідь, або мова може йти про те, що про щось вам не хочуть говорити, про щось вам мовчать, але не поспішайте приймати рішення, робити з плеча, там щось зразу закатувати скандал. Ні, краще перечекати, щось дізнатися і тільки тоді виходити на розмову. Зараз не час для відкритої розмови і з'ясовування якихось там стосунків, чогось. Краще зараз краще пересидіти, перечекати. Ось такий в нас розклад по темі, що сьогодні мені потрібно знати. Маю надію, я вам допомогла. Цей розклад пишіть, як програвся, або як вам він зайшов. За індивідуальними розкладами пишіть в повідомлення. Дякую всім, гарного дня!